Вітаю усіх, хто налаштував свої приймачі на хвилю Українського радіо Вінниці. На часі програма «З перших уст», перед мікрофоном Олександр Блажко. десятого грудня на Вінниччині створено перший в Україні департамент ветеранської політики. Які ж основні завдання буде виконувати нова структура, фахівці яких сфер будуть залучені до їх виконання, які пріоритетні напрями роботи визначені на наступний рік? Про це ми і будемо говорити з керівником установи Андрієм Грачовим. Тож залишайтеся з нами. Вітаю вас, пане Андрію, у нашій студії.
Вітаю.
На Вінниччині створено перший в Україні ветеранський е, департамент ветеранської політики. Скажіть, можливо, хто був ініціатором та, можливо, які ключові фактори, перш за все, були враховані при прийнятті ось такого рішення?
Ініціатором е, створення цього департаменту е, це наш е, перший заступник голови обласної військової адміністрації Наталя Заболотна. Е, що до цього призвело, е, мабуть, досвід, який ми вже маємо в області, е, бо починали ми в свій час з маленького відділу у три людини, потім було створено ціле управління у справах ветеранів війни. І от наразі вже окрема велика така структура, це цілий департамент, у нас у штаті двадцять дві людини на сьогодні. От, і ми беремо на себе відповідальність щодо виконання всіх державних соціальних гарантій, які має держава виконувати перед тими, хто захищає і захищав цю державу.
Дійсно, ветеранська політика насамперед охоплює як соціальний захист, так і охорону здоров'я, освіту, питання, пов'язані з соціальною сферою. А скажіть, а що є в пріоритеті та, можливо, з якими питаннями до вас сьогодні звертаються ветерани та їхні родини?
Ну, наразі у нас е, один із найбільших пріоритетів – це безпосередньо сама шана до ветеранів, до тих людей, які лишили частину свого здоров'я, можливо, і життя е, на фронті. І найголовнішим нашим завданням – це е, нагадувати суспільству, щоб вони про це не забували. І, звісно ж, тут повний перелік соціальних державних гарантій, які ми маємо виконувати, включаючи там і, і пільги, і там по навчанню. От, але е, не зменш цим, е, один із наших основних напрямків, які ми будемо зараз розвивати, це е, Направлення у психологічній допомозі, психокорекції, повернення людей до мирного життя.
Ну і
Ну і робота безпосередньо тільки з ветеранами, але й з членами їх родин теж. Жінки, діти.
до речі, ви попередньо сказали, що департамент, який ви очолюєте, досить таки потужний. А яких фахівців ви долучаєте до роботи насамперед, які, можливо, вже є в штаті у вас?
Так, ми залучаємо, по-перше, у нас, ну, департамент ветеранської політики, і в ньому е, вісімдесят, по-моєму, я не помиляюсь, сім, вісімдесят сім відсотків працюють ветерани або дотичні до цієї сфери люди. Тобто е, жінки, які втратили своїх чоловіків, самі ветерани. А тут же ми долучаємо і безпосередньо фахівців, от, наприклад, там, да, от, там, бухгалтерський облік, там, психологічна там, е, допомога. І ці люди теж, як правило, із членів родин тих, хто воював або воює. Тобто, ну, все, чого ми потребуємо.
Психолог, психологи за фахом у вас працюють, так?
З першого числа беремо, да, буде. Але ми напряму працюємо сьогодні з Вінницьким товариством психологів і психотерапевтів. От, тому певні заходи, там психологічну допомогу робимо з ними, з їхньою організацією. Там дуже кваліфіковані і лікарі, і просто психологи, які вміють працювати з учасниками бойових дій, вже не перший рік працюють. Тому ми плекаємо надію, що і надалі будемо співпрацювати.
Ветеранська політика і то, ту роботу, яку ви проводите вже не один рік, ви, як правило, використовуєте власний досвід, чи все ж таки навчаєтесь в інших регіонів, які вже мають певні напрацювання? Як наладжений у вас зв'язок з іншими регіонами в цьому питанні?
Налажено відмінно, ми спілкуємося, друг другу допомагаємо. В більшості випадків ми підказуємо іншим регіонам, як, як воно має було би бути, тому що, ну, це наш досвід, який ми перші почали втілювати ще, я ж кажу, десь в шістнадцятому-сімнадцятому році.
І можемо говорити про те, що подібні департаменти з'являться і в інших регіонах.
Я впевнений в цьому, тому що така ситуація на сьогодні, що управління у складі там восьми, там дев'яти людей, це вже не актуально на сьогодні. Ми маємо розширятись, і я думаю, що по Україні <clears throat> будуть створюватись От як раніше, знаєте, вони створювались відділи, потім створювалось управління, а ми зразу зрозуміли вже на сьогодні, що цього вже недостатньо. Дуже велика кількість самих ветеранів, хоча вона ще не має такої великої, да, масованості, тому що багато хто ще воює. Але вже і на сьогодні дуже багато поранених. Всі вони повертаються, роботи вистачає на всіх етапах.
Ну, дійсно, давайте поговоримо все ж таки про роботу безпосередньо вашого управління і <clears throat> ваш зв'язок з іншими установами, з якими ви співпрацюєте для вирішення от нагальних питань і проблем ветеранів. З ким ви сьогодні налагоджена тісна співпраця? Ну, наприклад, з Департаментом охорони здоров'я та реабілітації.
Да, майже кожен день ми спілкуємося, щось разом робимо. Да? Тобто ми десь, ну, по-перше, Департамент охорони здоров'я – це одна із ключових структур, з якими ми співпрацюємо, бо е, всі шпиталя, лікарні, це все є Департамент охорони здоров'я і це реабілітація військових. Е, ну, тут найбільша, мабуть, робота це з ними. По другому варіанту це, мабуть, Т Ц К, робота з військовими частинами щодо набуття певних документів там по при звільненні там, чи ще чогось. Як правило, військові частини не всі документи йдуть, ми комуніцируємо з ними через Т Ц К. Всі допомагають, всі входять в положення, будемо так казати, тобто якихось там, ну, проблемних таких особливо питань я не бачу. На все треба час, але все поступово вирішується.
Попередньо ми говорили про те, що ваш департамент надає і психологічну допомогу та адаптацію насамперед ветеранам та їх родинам. Як, скажіть, практично все ж таки вирішується це питання та на сьогоднішній день?
Ну, дивіться, є структурні кабінети, да, прийому психолога. На сьогоднішній день ми співпрацюємо з ветеран-хабом, який має в штаті своїх психологів, в штаті оплачуваємих, з ветеранським простором, що на Єрусалимці. Є перелік приватних інших психологів, які приймають в себе хлопців. І ми вже бачимо по нагруженості, або відправляємо до інших, або до тих, до перших. Тобто бачимо, як хто може і, ну, здатен, да, покрити от, всю потребу, тому що потреба в цьому дуже велика на сьогоднішній день. І не хватає нам, розумієте, цих кваліфікованих психологів, кадрів, які би, які вміють працювати з бойовими травмами.
Ну, мабуть, це, ця еволюція <laughs> прийде до якогось логічного кінця. Я думаю, все буде добре, бо <laughs> ще навіть там п'ять-шість років назад про психолога взагалі ніхто не думав. Ну, психолог та й психолог там, да. А на сьогоднішній день це одна із ключових таких напрямків, які потрібно закривати у сто відсотковому обсязі.
Пане Андрію, все ж таки в Вінниці, Вінницькій області пройшла адміністративна реформа, внаслідок якої створено шістдесят чотири громади. Скажіть, як все ж таки питання підтримки та допомоги ветеранів буде вирішуватися безпосередньо там? Хто на місцях, можливо, займатиметься е, вирішенням цих питань та як, можливо, працюватиме зворотній зв'язок вашого департаменту безпосередньо з громадами?
Олександр, ми от над цим зараз працюємо, щоб дійсно правильно скомунікувати і зробити наявність людей, які будуть відповідати за ветеранську політику в своїх громадах. Можливо, не в кожній громаді, бо є маленькі громадки, да, і, можливо, ми десь укрупнимо десь три-чотири громади на якійсь там от території. Да. От. Але ми точно впевнені, що о, відділи або управління, на які будуть покладені ветеранські, ветеранська політика, вони будуть створені в районах, в шести великих районах. Наразі там є відповідальні люди, які, на яких покладені такі функції. Сьогодні воно працює. Я думаю, що добре працює, буде працювати ще краще. Тобто вже з наявності нашого департаменту, я думаю, що ми вже попробуємо налагодити це більш цікаво, бо нас стає більше і у нас більше можливостей.
Знаю, що практично щотижня ви відвідуєте ту чи іншу громаду Вінниччини і нещодавно повернулися з Калинівської. Скажіть, ці питання там порушувались?
Ви знаєте, з часом, да, порушуються певні питання, але вони мають, як вам правильно пояснити, право на закінчення цієї проблеми. Да? Тобто, якщо ми маємо якусь проблему з учасником бойових дій, в більшості випадків ми рішаємо цю проблему, і вона вже більше до нього не вертається. Тобто ми е, не маємо якихось хронічних постійних, знаєте, запитань, там, що щось воно там тягнеться там роками, місяцями. Немає документу, ми його добули, оформили йому пільги, поставили на квартирний облік, і все це питання закривається. І при правильному підході, при правильному роботі ветеран повертається до нас просто поздоровитись ще раз. То, ну, як би так, да? Добрий день, все, все добре, в мене все хорошо, все получилось, там, я отримую всі відповідні компенсації, дякую вам. Тому ми маємо можливість завершувати певні процеси. І от якщо в Калинівці, наприклад, там було чотири проблемних питання, то на сьогоднішній день їх вже немає. Да? Тобто ми вже чекаємо там наступних якихось людей, які зіштовхнуться з певними е, нюансами, і знову їм допоможемо.
В дві тисячі двадцять п'ятий рік, і зрозуміло, питання фінансового забезпечення безпосередньо департаменту та тих напрямів, які ви маєте намір реалізувати в наступному році. Ви вже знаєте, на що і яка сума буде спрямована на вашу роботу?
Ви знаєте, це дуже складне питання, тому що наша комплексна цільова програма підтримки учасників бойових дій та членів їх родин, вона передбачає певне фінансування. Але зіштовхнувшись з певними викликами, дуже багато загинувших в нас, і нам сьогодні, на жаль, не вистачає коштів на покривати всі відповідні там наші заходи, потреби. Що буде далі, я не знаю на сьогоднішній день. Все буде залежати від того, який бюджет буде прийнятий, наскільки правильно він буде розподілений. Я думаю, до цього питання <laughs> треба вертатися вже в наступному році, вже дивитись, як воно буде. Але, але що маємо, то маємо. Це умови війни і, на жаль, більше грошей потрібні, знаєте, для наших оборонців, да, для закупки дронів, там, певних інших там комплектуючих. Я з цим погоджуюсь.
Що ж, час ефіру добіг кінця. Я дякую вам, пане Андрію, за розмову.
Дякую вам.
А слухачам нагадаю, що в ефірі Українське радіо Вінниці звучала програма «З перших уст». В ній брав участь директор Департаменту ветеранської політики обласної військової адміністрації Андрій Грачов. Йшлося про основні завдання та пріоритетні напрями роботи установи в дві тисячі двадцять п'ятому році. Розмову вів журналіст Олександр Блажко. На все добре.